Ну, підприємств взято в розрахунок третьої групи, які мають паливо-використовуюче обладнання. Ну, питання трошки якби не до нас. З приводу того, що підприємствами, я з вами погоджуюся, з приводу того, що є ще додаткові підприємства, які існують в місті, але, ну, якби охопити неохоплене неможливо. Це основні підприємства, які роблять внесок в загальне забруднення атмосферного повітря більше 80%. Тобто, якби максимально ми врахували всі підприємства, які були закладені в цю програму. Якщо ви бачили, це було враховано біля 5 тисяч джерел викидів, які існують, основних промислових підприємств. І як ми розуміємо, також це було пов'язано з програмою моніторингу, яка у вас була розроблена і затверджена. І в цій програмі був перелік підприємств, які треба було врахувати в даній програмі, визначені. Тобто програма розроблялась на підставі моніторингу, багаторічних моніторингових досліджень навколо промислових підприємств на межі санітарно-захисних зон або найближчої житлової забудови. І було вирішено включити саме ці промислові підприємства в дану програму. Тобто, апелюючи це тим, що є програма і моніторингу, тобто треба було проводити якусь паралель, а не створювати якісь додаткові, щоб не було потім питань.
Якщо я правильно розумію, проблема в тому, що робоча група надала лише 23 підприємства чи 21 підприємство, а не надала перелік саме з цих 194 підприємств, і відповідно через те, що робоча група не надала цей великий перелік розширений, ви робили конкретні заходи тільки для того невеликого переліку. Тобто винна робоча група, правильно розумію? Чи ні?
Повторіть, будь ласка, останнє, що ви сказали, тут дуже погано дуже.
Получається, що винна робоча група, що робила конкретні заходи не для всіх підприємств.
Ні в чому. Ні, це неправда. У нас було засідання робочої групи, там було визначено, які саме першочергові.
Список підприємств працювала і громадськість, і всі працювали. Це ж не те, що робоча група нашу програму.
Дійсно, 20 40, да?
Я перепрошую, просто ви кажете, я не чую.
Це було на підставі багаторічних досліджень. Встановлено такий перелік промислових підприємств для того, щоб вони були включені в програму.
Тобто ви вважаєте, що, умовно кажучи, такі ж заходи для інших підприємств, які не є в цьому переліку, вони матимуть настільки незначний ефект, що їх не потрібно навіть в програмі прописувати. Правильно я розумію чи ні?
Боже, як же вас погано чутно, я взагалі не уловлюю вашу, якщо можна, мікрофон, тому що, ну,
Можна якось це вирішити? Ну,
У них два микрофона включено, понимаете, когда оно фонит, когда они одновременно.
Мы Понимаете, нам надо просто информацию передавать.
Дивіться, колеги, якщо є або погано чутно, ми можемо отримати в письмовому вигляді запитання, на які, в принципі, ми можемо тоді зробити відповідні.
Добре, я б ще хотів по пункту 10, по розділу 10 точніше. В розділі 10 зазначені, наприклад, такі заходи, які рекомендовані, як, наприклад, пріоритетність розвитку електротранспорту. При всій повазі це звучить, м'яко кажучи, недостатньо конкретно, тобто незрозуміло, що саме ви передбачаєте робити. Окей, можливо, це навіть і виходить поза межі технічного завдання, тобто ніхто не каже, що ви маєте там зазначити, що повинні на місто встановлювати, мовно кажучи, там зарядні станції або якось там ще розвивати електротранспорт. Але хотілося б хоча б побачити або почути конкретні цифри чи конкретні завдання, які стоять перед містом, на ваш погляд. Тобто, наприклад, зменшити кількість транспорту на звичайних видах палива на такий-то відсоток, або збільшити кількість електротранспорту на якийсь відсоток. Але просто такі заходи, як пріоритетність розвитку електротранспорту, це ні про що, це не конкретно, це не говорить, ну, що саме має відбуватися. І дуже багато заходів в пункті в розділі 10 програми, вони так само не є конкретними і, ну, це просто загалом по загалям, як то кажуть. Хотілося б певної конкретизації саме цих пунктів додаткової.
Справа, можна я надам відповідь? Я перепрошую.
Справа в тому, що на сьогоднішній день ні ви, ні інші міста не знають певний внесок автотранспортного забруднення в атмосферне повітря. Те, що вам називають 60%, 50% для такого міста, як вас, як ваше, це не відповідає дійсності. І для того, щоб сказати, хто більше впливає, автотранспорт чи, наприклад, промисловість, яка розташована у вас тільки в промзоні, я не кажу про всі інші, то ми завжди будемо мати результати, що промзона більше діє на населення, тому що вони стаціонарно живуть повз цієї промзони, що вони ходять на роботу там, вони користуються транспортом і таке інше. Для таких міст, як у вас, якщо ви знаєте програму, яка стосувалася міст України, от я знаю, що Надія Олександрівна Стіварнєва свого часу з мерами працювала різних міст, то в таких промислових містах, як Запоріжжя, там перше було першою рекомендацією перехід на електротранспортне обслуговування. Тому ми це і показали. Що стосується не Скажімо так, неконкретності цього пункту, то й ваші питання, які стосуються, наприклад, контролю, вони не конкретні. Тому що ви повинні були сказати, що конкретно треба робити, де вимірювати,
А я вам кажу, що ви не чуєте. Я пропоную в програмі зазначити конкретний часовий інтервал проведення замірів. Це не конкретно?
Які стосуються рекомендацій. Дуже важко зробити для такого крупного міста, для такого промислового центру зробити рекомендації. Тому дуже вірно сказав Анатолій Іванович, що ми багато років співпрацювали з громадськістю, яка нам доносила, говорила, де люди більш страждають, які в них проблеми, які хімічні речовини на них діють, які підприємства. І те, про що сказала Ірина Гасівна, що ми 80% маємо тільки за рахунок тих великих підприємств, які були зазначені, це правда. Ті 20%, які ми могли б вловити, це не 20%, тому що значну кількість з них займають підприємства, які використовують різні види палива, і ми їх врахували. Тобто ми зробили загальну картину забруднення міста цими речовинами. Ми показали вам основні проблеми, які є. Ми розробили план разом з вашими підприємствами. Ми не самі, ми працювали з кожним підприємством дуже прискіпливо, працювали з науковцями, працювали дуже багато свого часу. Світовий банк, наприклад, війшов з проєктом до Запоріжжя, в якому він працював тільки з журналістами, він пояснював, як давати нашу тематику, як показувати її значущість, її вплив там на здоров'я, підвищувати програми промоції здоров'я і таке інше. Тобто можна розвивати цю програму просто до безкінечності. Але сьогодні треба сказати, що оці підприємства є основними вкладниками по тим речовинам, які були зазначені. Що треба зробити? Треба зробити такі заходи. І як їх зробити, показати. А те, що стосується планів перевірок, планів контролю, це вже завдання для місцевої влади. Дякую.
Пані Олено, насправді залишилося ще багато питань, але враховуючи якість зв'язку, те, що ми дуже погано чуємо вас, а ви дуже погано чуєте нас, я свої пропозиції, ті пропозиції, які мені нададуть і екоактивісти, і промислове підприємства, я всі ці пропозиції узагальню і відправлю офіційним листом на керівника робочої групи, де я хотілося б потім тоді отримати відповідь на них, бо я розумію, що навіть ті питання, які я ставив, ви, судячи з усього, кажете, що не були неконкретні, бо ви, можливо, навіть частину питання і не чули. Тоді, для того, щоб комунікація була більш чіткою, ми давайте її переведемо в письмовий вигляд. Дякую.
Може, спишемо це на поганий зв'язок.
І ми можемо сказати з приводу мікромобільності, з приводу електротранспорту. Ну, давайте будемо відверті, якщо ми не включили би ці пункти, є ж глобальні цілі взагалі Європейського Союзу, є певні речі, які треба включати взагалі в програму. Конкретику дуже важко вписати, тому що ми не знаємо, що коїться. І ми наполягаємо на проведенні додаткової роботи з оцінки ризику від впливу автотранспорту, тому що проблема формальдегіду – це проблема глобальна для України. Треба зрозуміти, звідки, чому, навіщо, звідки він береться. В Києві формальдегід також багато ПДК. В Києві немає промислового забруднення.
Нема коксохіму.
Нема коксохіму. Розумієте, це такі речі, які потребують наукових досліджень. Не можна створити те, що буде подобатися всім, тому що є речі, які потребують наукових досліджень. Ми по максимуму це зробили, повірте нам. Але треба провести слічення декількох лабораторій в одній точці, для того, щоб зрозуміти, яка похибка у нас у всіх. Розумієте, я вам чесно скажу, наприклад, ми міряємо азоту діоксид в Києві, який постійно також перевищує. Ми міряємо японським устаткуванням, у нас нема перевищень. Парадокс, а міряємо устаткуванням, яке стоїть у вас у місті в мобільній лабораторії, яке стоїть у кращих референтних лабораторіях світу. Це референтне обладнання, яке стоїть у референтних лабораторіях, де проводиться міжнародне порівняння, в якому ми також беремо участь. Розумієте, тобто треба знайти деякі причини, на які відповідь ми, як науковці. Да, ми можемо передбачати, що це фотохімічні реакції і тому подібне, але треба робити якісь контролі. Ми це сподівалися зробити в Маріуполі, ми вам чесно кажемо, але війна змінила наші плани. Так що дякуємо. Тобто такі речі, як мікромобільність, і все це було передбачено. Ну, взагалі ми ж начебто в Європу крокуємо, тобто треба речі такі включати. А потім вже на місцях, коли будуть відпрацьовуватись, наприклад, програма по автотранспорту, будуть дослідження, і тоді ми зможемо вже конкретно конкретизувати наші дії.
От дивіться, є багато, багато міжнародних програм.
Дякую.
Ми старалися вписати ці заходи, щоб вони кореспондувалися з цими міжнародними програмами. Тому що ці програми донорські, і з них потім можна під ці різні позиції, можна з ними працювати, з цими програмами, можна працювати з донорами і з інвесторами, незважаючи на те, що дуже погано вони заходять в Україну, але можна.
Розумієте? Тобто ми не просто так писали ці пропозиції, і це, ну, може, чому я повернулася до пана Бондаренка? Тому що якраз вони обговорювали декілька днів тому всі ці моменти, яким чином Україну вписати до різних міжнародних програм, які міста можуть отримати на це певні кошти. Дякую.
Так як програма профілактична, епідеміологічні дослідження додаткові провести. Це біомаркерні дослідження, це найдорожчі дослідження. І повірте, Україна наразі є полігоном для наукових досліджень. І ще й війна, близькість Запоріжжя.
А ваш Запорозький медуніверситет має дуже гарну базу для проведення біомаркерних якраз досліджень по біомаркерних моделях.
Да, великий досвід для цього.
Колеги, дякую всім за надане питання. Давайте, щоб якщо немає у нас усних питань, тоді я надам слово потенціалу нашим колегам з потенціалу, я так розумію.
Так, дякую. Я голова екологічної ради при потенціалі, при нашій союзі підприємців. І в мене не стільки питання, скільки пропозиція. Пропозиція, вона включає в себе наступне. Ну, якщо фахівці читали програму, читали цю редакцію, на жаль, вона глибоко не опрацьована. Міроприємства, заходи, які повинні бути основою цієї програми, технічні заходи я маю на увазі, вони, на жаль, недоопрацьовані. І тому я бачу дві причини. Перша – це військовий стан. І повірте мені, я кожен день спілкуюся з екологами, з підприємствами. Ну зараз, як це не прикро звучить, не до екології, тому що екологічні підрозділи скорочуються, производство скорочується, є купа проблем, які пов'язані з військовим станом, з організацією роботи підприємства у військовому стані. Тому, що було під рукою у екологів, я маю на увазі заходи, які були, такі вони й дали. А шановні розробники, вони не можуть їх ну, вони оцінку їм дати, ну, не можуть технічно. Ну, вони ж не хочуть. Вони дуже гарно розробляють, розраховують, розсіювання розраховують. Це ну, не отнять. Але з технічної точки зору вони оцінку дати не можуть. І як ці заходи відповідають передовим технічним думкам, там, напрямкам розвитку техніці, пиловловлювання, наприклад, ну, не можуть дати. Як мене посадили за фортепіано, я нічого не заграю, бо я не вмію, так і вони не вміють. Тому в мене пропозиція.
Ми можемо не згодні.
Ні, ну це якщо ви прочитаєте прискіпливо заходи, я навіть їх не хочу коментувати. Тому в мене пропозиція. Якщо дійсно ми хочемо прийняти хоч якусь редакцію програми, хоч яку, її можна приймати, але з зауваженням, з такою оговоркою, що по закінченню військового стану, по закінченню війни треба переглянути технічні заходи, які ввійшли в програму.
Це має не тільки преслідує, не тільки ціль от, заходи, так сказати, переробити, які є, але підприємства після військового стану можуть якісь мати інші плани розвитку, інші плани вводу або виводу якихось там мощностей производственних чи виробництва, чи навпаки вони будуть закривати, чи щось відкривати, чи щось достроювати. І тоді вже ми, дай Бог, щоб це скоріше закінчилось, але по кінці військового стану будемо мати більш-менш актуальну картину, які плани у підприємств по розвитку свого виробництва. Тоді ми зможемо, там, може з привлеченням фахівців, я вважаю так, це буде доцільно, поручити чи поважним цьому інституту, чи там комусь ще, там це вже буде определяти або тендер, або ваша добра воля. Ці міроприємства ще, заходи ще раз пройтись по ним, переглянути, оцінити з точки зору їх там технічної актуальності, поработати більш щільно з екологами підприємств і внести якісь коригування.
Ну, доречна пропозиція, чого б ні. Програма — це не є догма.
Так.
В неї треба вносити буде зміни.
Дайте комп'ютер. Колеги, комп'ютер, якщо можливо, дайте.
Ну, ми в письмовому вигляді ми дамо свої пропозиції.
Ну, озвучте.
Але я зараз озвучу. Перше, це запропонувати членам робочої групи по вирішенню питань покращення атмосферного повітря міста Запоріжжя пропозиції до розділу 10 проєкту охорони довкілля щодо постійного зниження внести такі зміни, а саме, відповідно до пункту 25 плану заходів щодо регуляції господарської діяльності та покращення бізнес-клімату, затвердженого, понятно, не читаю, в установі, на період військового стану та протягом 2 років після його закінчення скасувати і продовжити виконання міроприємств програми тільки після 2 років з дати закінчення військового стану. Це дасть можливість підприємствам якось до цього підготуватись, якось там. Ви ж бачите, ні одна захід не має фінансової опрацювання. Не жоден. Це за що говорить? Що вони можуть ці опрацювання фінансові з'явитись тільки тоді, коли покращиться стан, Тобто після військового стану.
Я перепрошую, ну це то, що ви запропонували, це передбачено розпорядженням Кабінету Міністрів.
Так. Ну, це можна зафіксувати. І після скасування воєнного стану, також те, що я сказав, відповідальним виконавцям проаналізувати заплановані заходи програми та у разі необхідності звернутися до Запорізької міської ради з пропозицією обґрунтуванням необхідності внесення змін у технічне рішення щодо виконання цих обсягів, ну, скорочення обсягів виконання цих заходів.
До речі.
Ну і про моніторинг ми вже, шановний Сергій Сергійович, вже ну, це коригується з нашими ну, зауваженнями. Передбачити моніторинг, це вже буде письмово.
Як це не дивно, це пропозиція, яку надали і екологісти, екологічні активісти, і підприємство. І та, і та сторона погоджується, що по питаннях моніторингу треба вносити коригування. А коли дві, умовно кажучи, опонуючі сторони, хоча я не вважаю, що це повністю опоненти, бо я думаю, що і працівники підприємства, вони теж живуть в цьому ж місті, вони теж хочуть дихати нормальним повітрям. Але коли, скажімо так, у сторін, які мають різні позиції і різні інтереси в даному випадку наразі, якщо вони сходяться думки, то це точно треба змінювати.
100% погоджуюсь. Колеги, є ще запитання якісь?
Я думаю, заперечень, те, що запропонував Союз промисловців підприємців, ну, немає. Це все.
Так. Хотіла б сказати ще так, Братєва Світлана, підприємство АТ «Мотор Січ», начальник бюро екологічної безпеки. Я хочу прокоментувати попереднього спікера, який говорив про те, що підприємства, коли технічну можливість розглядають здійснення якихось природоохоронних заходів, так, вони звертаються до спеціалізованих підприємств, організацій, які надають такі послуги і можуть виконати такі завдання. Тобто ми консультуємося, не екологи це роблять, а роблять це спеціалісти, які можуть надати нам технічне обладнання для виконання таких вимог. Ну, це я просто хотіла додати, що екологи не сидять і не шукають технічні вирішення цих питань. Дякую.
Дякую, пані Світлана. Да. Якщо є якісь там зауваження до пропозиції, немає більше?
Є зауваження. Вибачте, зі сторони. Микола Ралик, Екокоаліція. Значить, ситуація така, що я почув на цьому засіданні, що річ іде про те, що формальдегід і фенол, вони недостатньо в програмі розроблено план зниження їх викидів. Але в нас є ця робоча група працює в рамках статті 11, яка передбачає, що у випадку, якщо є перевищення фонових концентрацій, то приймається рішення про поетапне зниження викидів шляхом прийняття природоохоронної програми, але там в рішенні йдеться про суб'єктів господарської діяльності. Тобто, якщо транспорт викидає багато фенолу, а нам зараз, судячи з того, що ми почули, щось невідоме викидає цей фенол, то мають вводитися згідно законодавства обмеження викидів з боку суб'єктів господарської діяльності. Я тут почув, що в зв'язку з тим, що немає нас інформації, звідки береться фенол і формальдегід, то обмежувати викиди з суб'єктів діяльності промислової ми, ну, або не будемо, або будемо недостатньо.
Досліджуємо. Да, ми досліджуємо все.
Тобто тут, виходить, я бачу, якби це трошки незаконно, мені здається.
Колеги, давайте я прокоментую, я вже не буду гаяти часу наших шановних експертів, бо у нас час вже спливає, експертів і у нас. Тобто давайте я ще раз попрошу, давайте конструктивно проводити наше засідання. От дякую пану Сергію Сергійовичу, який конкретно, посилаючись на якийсь там пункт, висловлює свої запитання. Тобто питання недостатньо. Якимось іншим чином. Це не питання, яке ми повинні розглядати на робочій раді. Тут зібрались фахові люди, які мають відповідну, я впевнений, мають відповідну освіту, мають відповідні навички для того, щоб ми професійно спілкувалися. І друге, перепрошую, колеги, але давайте поважати один одного. Я дуже ціную, поважаючи на статі наших представників від інститутів, про те, що якщо програма якимось чином не відповідає на ваші запитання, то їх можна ставити і вони відповідно дадуть відповідь. Давайте поважати один одного. Це моє таке бачення цього. Тому, якщо немає у нас запитань більше, в письмовому вигляді, будь ласка, сформуємо те, що необхідно сформувати. Надайте нам, ми розглянемо в рамках робочої групи і тоді наприкінці, на підставі того, що ми сьогодні з вами тут обговорили разом, тобто ми рекомендації надамо Інституту Марзєєва продовжити роботу над проектом програми за процедурою стратегічної екологічної оцінки, а після завершення проведення стратегічної екологічної оцінки надати програму на розгляд до нашої робочої групи. Будуть якісь <coughs> зауваження та пропозиції?
Інститут Марзєєва дуже вже хочеться бачити 13-й розділ нашої програми. Прошу. Інших пропозицій немає.
Олена Ігорівна, ми дуже хочемо закінчити програму і закінчити стратегічну екологічну оцінку.
Закінчити.
Це прекрасне рішення.
Ну добре, основна частина вже, да, була зроблена, тобто ми будемо доопрацьовувати.
Колеги, дякую всім. Ми наступного разу передбачимо так, щоб у нас трансляція була більш такою стабільною, щоб всі запитання, які надаються вам, були почути. І відповідно, щоб технічних проблем з нашим спілкуванням не було. Але ще даю сьогодні посилання на те, що така ситуація критична у нас всім. Тому дякую всім, колеги. До наступного.
Дякую.